Закидає Гавалка. І тепер, якщо Галичанка не закидає, то Карпати виграють суперкубок.
Переписали історію. Ужгородські Карпати у напруженому поєдинку вирвали перемогу у своїх надпринципових суперниць львівської «Галичанки» і стали володарками Суперкубку України з гандболу серед жіночих команд. За кулісами цієї перемоги залишилася кропітка робота гравчинь та тренерського штабу, а ще тих гандболісток, які уже не змагаються, але наповну викладаються в залі, зазначив наставник Карпат Борис Петровський.
Ну, це історична перемога, це, скажімо так, ще один титул в Карпат, яким вони не володіли. Показало, що формується і новий колектив, і проявив характер, і дуже видовищна гра була для вболівальників. І тепер їм говорю, що кожна гра починається з рахунку 0-0, і кожен раз треба доводити, що ти інакший, що ти можеш, тобто все заново. Сценарій не можна написати для спортивних ігор, вони завжди не повторюються.
Гра відбувалася на головному майданчику країни у Київському палаці спорту на День Незалежності України. Основний час завершився із рахунком 34-34. Найкращою гравчиною у складі нашої команди стала Анна Гававка. Вона закинула 13 м'ячів.
Насправді, коли об'явили мікрофон, що хтось забив 13 голів, то я стояла і думала, хто у нас встиг так багато закинути. Коли назвали мене, звісно, це було дуже приємно. Ніколи в ігрі не рахуєш ці голи, аби лише на табло було плюс. Всі дівчата максимально старались, всі прагнули цього. І я думаю, заслуга була в тому, що ми не опустили руки і боролися один за одного.
А долю ж перемоги вирішила серія післяматчевих пенальті, де саме ужгородки виявилися сильнішими – 39-38. Голкіперка Карпат Адріана Марцин надійно відстояла у воротах та відбила важливі м'ячі.
Ну, я багато вивчаю дівчат, дивлюся ігри, матчі, бачу, де чий любимий кут. Емоції, все було на висоті, і я розуміла, що потрібно відбити, настроїла себе, потрібно зробити так, щоб наша команда перемогла. То емоції в мене дуже були позитивні, сльози були. Це дуже класно.
Суперкубок загалом розігрувався 7 разів. 6 трофеїв до цього забирала галичанка. Тепер же кубок нарешті приїхав до Ужгорода. В обласному центрі Закарпаття гандболісток привітало й керівництво області.
У нас є підтримка від влади, тобто сьогодні працює одна ціла команда: спортсмени, тренерський штаб, громадськість, влада області на результат. То ми останні 17 років завоюємо перше, друге, третє місце, кубки. Сьогодні суперкубок, історія суперкубка 7 років. Тому це велике досягнення для Закарпаття як спортивного краю, який представляє гандбол на чемпіонаті України за межами держави України, на Єврокубках гандбольний клуб «Карпати». Це гордість Закарпаття, це закарпатці мають чим гордитися.
Так, в урочистій атмосфері голова Закарпатської ОВА Віктор Микита зустрівся із гандболістками, тренерами та керівництвом гандбольного клубу «Карпати» і привітав їх із цією історичною перемогою.
Сьогодні вони привезли додому суперкубок чемпіонату України з гандболу. Треба віддати їм належне, вони розвиваються, і тут треба відзначити Ледиду Олександра Олександровича, який надав базу, все і постійно підтримує їхні тренування. Ми їм дякуємо. Сьогодні ми їх всіх нагородили відповідними відзнаками. Ну, але сама найбільша нагорода для них – це саме суперкубок. І побажаємо їм, хай вони і далі працюють над собою, мають хороші позитивні результати.
На площі Народній перед стартом нового сезону Карпати і керівництво краю зробили пам'ятні світлини, а попереду у дівчат нові перемоги.